Я ніколи не ганявся за нагородами. Я їх розумію, як іронічно помітила відома радянська актриса Фаїна Раневська, похоронним приладдям. І все ж таки, як не дивно, дві з них знайшли свій шлях до мене. Перше, що я хочу сьогодні розповісти, це звання «Заслужений діяч науки і техніки України». Я здобув його багато років тому, але тоді вирішив не афішувати. Указ підписав президент Леонід Кучма, людина, яку я не поважав, тож ця честь має гіркий присмак. Однак я вирішив поділитися нагородою сьогодні, і причина проста. Президенти, які прийшли після Кучми, на жаль, виявилися не кращими, а найчастіше гіршими. На цьому тлі я вважаю себе вправі визнати, що нагороду справжнім відображенням моєї роботи, а не політичних обставин її присудження. Мій внесок каже сам за себе, тому що я вважаю своїм скромним куточком науки було досягнуто значних проривів. Механізми загоєння неускладненого та ускладненого інфаркту міокарда, обґрунтування принципу оптимальності хвороби, принципу симетрії хвороби та принципу узгодженості здоров'я та хвороби. Ці відкриття були ретельно документовані у численних публікаціях. Їхній повний виклад англійською та українською мовами тепер доступний у моїх книгах на Google та Amazon. Посилання наведені під цим відео. Тому так, я твердо переконаний, що заслуговую на це визнання, незалежно від того, хто підписав указ. Я також знаю, що вплив моєї роботи на науку відчутно і зростає, і я впевнений, що значущість зростатиме згодом. Що мене продовжує розчаровувати, то нинішній стан із верховним керівництвом в Україні. Тож, знову-таки, коли справа доходить до нагород, я повністю згоден з Фаїною Раневською. Дякую за лайки та розповсюдження відео.